Розпочав кар'єру велогонщика після втрати ноги на фронті. Наша історія про Ярослава Бегаса, ветерана війни з Вінниччини, який впевнений, що саме спорт повернув його до життя. На протезі чоловік може здолати до сотні кілометрів і вже зараз готується до чергового велозабігу світового масштабу. Про незламного воїна Вікторія Гетьман.
Сідаєш, по піску це трошки незручно.
Ярослав Бегас виїжджає на шосе у повному екіпіруванні. Сьогодні планує проїхати 80 кілометрів.
Велосипед – це дуже класна штука, а спортивний тим паче, і важкого в цьому нічого нема. Можна, скажімо так, з такою ампутацією, як в мене, можна досить добре катати.
У грудні 22-го ветеран втратив ногу на Донеччині, підірвався на міні. А коли опанував протез, вирішив піти далі. І придбав велосипед. І вже 4 місяці не уявляє життя без нього.
Перша доріжка. Бегас Ярослав.
Перші спроби були, звісно, навіть було падіння невеличке, перше пробите колесо, колесо. Головне вставати і сідати, їхати далі, а не впав і все, вже думаєш, ні, я не буду їздити, бо це ж падати треба буде, це ж куди, поб'ю локті якісь там чи коліна, на що воно. Ні, це потрібно вставати.
Тренується ветеран у срібного призера Олімпійських ігор Сергія Чернявського. Наставник впевнений, за 4 роки Ярослав братиме участь у Паралімпійських іграх.
Велосипедний спорт – це не як ігровий вид спорту, де 2 години у нас заняття, ми пограли тут в залі і все. Це вибір траси, чи з горами, чи більш пряма скоросна траса. Ну, якщо ми їдемо 80-100 кілометрів, то він проїжджається за 3,5 години.
Нині готується до змагань, тож щодня долає від 40 до 100 кілометрів.
Як такого навантаження, не відчувається нога. Більше воно загальна десь втома така, як зазвичай, а щоб десь щось давало на ногу, то нема. Тому що протез зроблений, підігнаний нормально.
Днями Ярослав брав участь у всеукраїнських змаганнях у Вінниці та Рівному. І не тільки на двоколісному. А вже у вересні вирушить до Канади. Там у Ванкувері планує проїхати на велосипеді 122 кілометри. Із Вінниччини Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.